Так.
Блядь, це. Здорово, здорово. Так. Що у нас тут є? Людей нема, блін.
Нема, нема.
Я по палатам пройдемося. Що не тут типок? Сім'ї сидить.
В цій палаті часто народ є.
Чотири типа.
Добрий вечір. Шановний, шановний. Е, маєте час поспілкуватися?
Ні, немає.
Давай. Так, цей немає. Ви маєте час поспілкуватися, шановний?
По суті, маю.
Е, дивіться, у нас соцопитування про лікарні. Як у нас в штаті працюють лікарні. Могли б відповісти на декілька питань?
Та, звичайно.
Хорошо. І так, дивіться. Блять, продиктуйте мені то питання, бо я щоб я не дивився по десять раз, бо я путаю їх. Що з ваших?
Ща, зараз секунду відкрию.
Е, дивіться, як ви оціните степінь лікування в нашому штаті? Як вони, як лікарі реагують? Вам все влаштовує чи не влаштовує?
Реагують на визови дуже погано. Так, чисто об'єктивно, десь на троєчку з десяти.
Ну, троєчка, да. Е, хлопці, запишіть це. Е, так, зрозуміли. А ви тут у лікарні, наприклад, ви виписались, так?
Так, так, я тільки виписався.
А як тут сервіс з, з цим всім?
Ну, по суті, тут ще все швидко, так, чисто до суд в лікарні не можу нічого сказати погано.
Е, Коротше, якість вас влаштовує, як вони лікують.
Ну да, да.
Я зрозумів. Зрозуміло. Добре тоді. Дякую за ці питання.
Це всі, всі питання? Вже більше тут мало.
Та ми по чуть-чуть всіх питаємо, то що ж не будемо одну людину.
Я понял, так.
Шановний, будь ласка, маєте час?
Так, маю.
Дивіться, нам треба відповісти на декілька питань про лікарні у штаті. Могли би?
Так, так.
Е, так. Що у нас є? Які проблеми, недоліки ви бачите?
Так, звичайно.
Е, зрозумів.
Як ви оціните швидкість реакції?
Да, дивіться, які недоліки ви бачите у лікарні, щоб ви змінили всю, ну, берете інформацію з того, що ви тут лікуєтесь.
Та в принципі ніяких.
Нема недоліків, да? А, наприклад, ви, от, ви, я бачу, ви виписали з лікарні, так?
Угу.
Е, ну, як обслуговування вас влаштовує? Чи треба щось змінити?
Так, так, влаштовує. Мене влаштовує.
А, л- ну, ви самі звернулись до лікарні, чи вас е, скора помощь забирала з місця?
Е, сам, сам звертався.
Сам зрозуміло. І воно все хорошо відредагувало, все було добре, да?
Так, так.
Швидка допомога.
Зрозуміло. Дякую, шановний. Тож хочете відповісти на декілька питань? Е, е, бажаєте відповісти теж на декілька питань?
Що? Ну, давайте.
Так, що у нас ще там є?
Як ви оціните швидкість реакції?
Читайте. Е, дивіться, як ви оцінюєте швидкість редакції ем ес?
Які проблеми?
Стиляга, стиляга.
десять з десяти.
Які
Так само, а
Що ти
проблеми чи
обслуговування?
лазиш в тих сумках, тобі там і так не треба.
Наприклад, вам стало погано, швидка приїхає.
Що?
Ще як пуля приїжджає.
Як поля. Ну, це добре, що вас це влаштовує.
Кажу, тобі і так в тих сумках нічого не треба. Що ти там шукаєш?
Що там ще є, хлопці?
Можна?
Давайте подивлюсь в блокноті, коли що ми ще воно таке задати вам.
Патрони, бо ми впали.
Які проблеми чи недолік ви помічаєте в роботі ем ес?
Е, дивіться, ви бачите якісь недоліки в ем ес? Або проблеми?
Ніяких не бачу.
Немає. Добре, тоді дякую вам за відповідь.
Гарного вечора.
Вам теж.
Питайте цього чоловіка, може він щось хоче поговорити.
Доброго дня.
Добре.
Шановний, маєте часу трохи?
Він собі. Він спить, навірно. Що там ще у нас є?
Ага.
Йому похер на нас, короче.
Ну.
Так, ми опитали двох людей, да? Більше ми не опитали.
Ще є?
Так.
Може, що там хтось всередині є? Там вроді є народ якийсь.
Давай цих питати, то порухнило. О, колану давай.
Доброго дня, доброго дня.
Добрий вечір.
Ма-
Е, шановний, ви можете відповісти на декілька питань соцопитування з приводу ем ес?
Доброго вечора.
В акваланці. <laughs>
Будь ласка, прокашляйтесь, бо вас не чутно.
То він типу в акваланзі казав, каже.
Скиньте, будь ласка, масочку, може так буде чути.
Є М С.
Доброго дня, маєте хвилинку часу? Задамо вам декілька запитань на рахунок ем ес.
Я не чую вас.
Да, да, тебе погано чути.
Дуже вас погано чути щось, я не розумію.
Да-да-да. Е, відповісти на декілька питань з приводу ем ес. Маєте, маєте вільний час?
Да-да-да, звісно.
Так, що у нас там є? Е, які проблеми, недоліки? Так, як ви оціните швидкість?
Так, маю, звісно.
Е, дивіться, нас цікавить, як, чи влаштовує вас швидкість редагування ем ес на виклик?
Ой, реагують відмінно, ви знаєте, он тільки що потрапив під автомобіль, отримав травми і приїхали, відреагували швиденько, вилікували, тепер як новенький.
А, дякую за відповідь.
Чудово.
Дивіться, а цінова політика обслуговування ем ес вас влаштовує, чи би хотіли щось змінити?
Будь ласка. Е, влаштовує, але хотілося, щоб були дешевшими ці аптечки, бо таки дороговато на карман.
М, Ага, я поняв, аптечки першої допомоги.
База, база.
Зрозуміли.
Так, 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 звісно.
А, як вам е, таблетки, аспірин? По ціні все нормально підходить, так? Лише аптечки.
Так, так, підходить.
Зрозуміло.
Так, так.
Так, що там ще? Швидкість.
Скільки ми людей вже опитали? Ну, ви опитали.
Чотири. Я три, чотири.
Чотири.
Три або чотири вроді.
А ще таке питання.
Можливо, всередині ще є.
Якими сервісами нашого штату ви більшинство, ну, більше, більшинство користуєтесь? ем ес, пожежна, поліція?
Ну, в основному Е М С.
Поліція підарас.
ем ес. Добре, тоді дякую за відповідь.
Дякую, гарного дня.
Вам теж.
А ви вже у нас були на соцопитуванні, молодий чоловіче? У вас нічого.
Так. Що таке?
Ви...
Можна я його питаю?
Да-да-да, ви вже у нас були на соцопитуваннях чи ще не були?
Чекайте, чекай, секунду.
Ви?
Щось він не хоче говорити.
Можна я опитаю його? Пробую.
Да, опитуємо.
Чоловіче, маєте трохи часу вільного.
Да, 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 да.
Чи подобається вам, як працює М С? Швидка допомога.
Ні, ужасно, просто дебіли.
Ага. А як ви
Будь ласка, без...
Вони, в принципі, за город не виїжджають.
оціните швидкість? Без матюків, будь ласка.
Е, Дивіться, це часто таке, що вони не виїхають за місто? Чи завжди так?
Ще раз?
Вони завжди не виїхають за місто, це, чи це буває е, час, що вони
Ну, це. н- Ну, так. Не знаю даже, як сказати. Там. Е... Ну, рідко, але в гори вони ніколи н- ну, н- не будуть їздити в, в гори, да.
у гори? Ну, та, це може бути с- зрозуміло. Це треба на гелікоптері, скоріш всього, щоб було швидко.
Ну так, так.
А як ви оціните швидкість реакції швидкої допомоги?
Швидко, швидко. Адекватно, адекватно.
Швидко. Ясно. Ви помічаєте якісь проблеми чи недоліки в роботі М С?
Ні, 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 все в них добре.
Цінова політика. Як вам е, таблетки, аптечки у ціни вам підходять? Все нормально?
Ну, так, все добре, вс- гроші є. м, с- Стоїть, в принципі, адекватно.
А я хочу вас запитати, а чому ви всі білі, а він чорний?
Ну, кому як подобається ходити? Одягнутий.
А, я поняв.
Кож- Кожного свій смак на одяг.
Так.
Зрозумів, зрозумів.
Я відповів по-другому. Добре. Е, Коля, маєте ще якісь питання у вас?
А що найбільше вас задовольняє у роботі ем ес? Саме найбільше так.
Нічого, в принципі.
Що?
Ну, <laughs> типа, в смысле.
А, майнарс.
Ну, короче, все в них хорошо, мені все нормально.
А ціни у вас на аптечки, це все влаштовує?
Він сказав, да.
Ну ти ж мене спитав, Коля, задовбав, блядь.
А, да, ой. Ладно тоді.
Добре, дякую за відповіді.
Да, ну, нема за що.
Вдалого дня вам.
Давай, Коля, йди работай, заманав.
Коля, Коля.
<chuckles>
О, дівчата є, давайте них спитаємо.
Добрий вечір. Доброго вечора. Маєте хвилинку на спілкування? Що ти морозишся?
Вікторину якусь я можу намотити.
Вікторин, та Вікторини це easy. Типа зробити їх чат джі пі ті рішає це моментально.
Мгм.
Ну от.
Я що не бачу.
Це, виходить, дві вікторини я мо...
Як Коля зро... як Коля зробив?
Це, це типу дві, дві вікторини я, виходить, можу намотити, да?
Ну.
І о- оце і маю з тобою.
Та не, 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 вікторин не треба. Треба напиши захід один і одну вікторину. Захід має такі.
А я ж а я вже був на одній вікторині, приймав участь теж тро е, по столицях, коротше, з чи з вами, чи з іншим типом, не помню вже, чи якщо чесно.
Зо мною я у Лахінбендер лише робив заходи, тут я не робив заходи.
Це позавчора.
Ці вікторини.
Ага. А після цього і після цього соцопитування я, типу, вже пройшов стажування? Чи ще щось потрібно?
Ні, йдемо ще питати людей. Їдемо на авторинок.
Ну, після опитування цього.
А, так, ти зробив ці, так. Я подам звіт, та й Бананович тебе підніме.
Ку- Куди ми їдемо? На авторинок?
Да.
Мене там всі знають, давай, може, не їдемо. <laughs>
Де скупчення людей є? О, біля Л С П Д.
Давай спитаємо, як вони. До ялинки біля лікарні, може, там багато людей.
Там самі ці, знаєш, такі люди, що лише стріляться, збираються, не збираються адекватні люди. Став раком боком. О, тут же є мерія. Нема людей. Що всі на задніх воротах?
Нікого немає.
Дмитро Сувора догана дали? Мазафака, за що?
Так, ви де? А во, бачу.
Нема людей.
А вон на бусі хтось приїхав, десь питаємо.
Це все наші. Коля? Sit down,
Да-да-да,
А що це?
please.
тут.
Що, що, що це за- за відділ? Типу, вони привозять тіпів в тюрму сажати?
Це може бути цей. Е...
Поліцейський, то ж Д Т П було, алло.
Ю С С С. Вони.
Да, вони можуть, са- вони можуть сажати?
Та, вони везуть та це сажають. Вони не сажають, вони просто їх беруть наручники і вони відвозять. Цей джип тяжко їде. Джипік. О, інкаси. Точно. Вони ж як водії, вони мають добре знати. Ух, поворот направо протикав.
Нормально. А що ти Юру не приймав? Ці?
То Діма має прийняти.
Мирі. А, Діма має прийняти.
То Діма мав прийняти. Мені треба, щоб Діма прийняв і зразу його стажував на то, що треба.
А Бананович це е, як його, главний самий, типу, да?
Він главний по наших відділах всіх. Він.
Ага.
Ну, все, що кас... Та чи таке, що, що я тебе збив?
А я думав спочатку, що треба зібрати десять людей, типа як вікторина, щоб це зробити. Я трохи не так поняв.
Ні, то це, це соцопитування.
Ти, типу, можеш зараз самому тако кататися, та питати людей.
Поки ви стажери не маєте, я не дуже цей.
Я поняв.
Ні, ну типу потім, даже в майбутньому.
Доброго вечора, громадянини.
Антон, ти теж стажер?
У нас тут соцопитування, хтось може відповісти на декілька питань? Молодий чоловіче, ви мене чуєте? Вас не чутно.
Так, чую.
Може, може його тай.
О, можете відповісти на декілька питань, будь ласка.
Да, давайте.
Дивіться, у нас соцопитування з приводу М С, як вони працюють в нашому штаті і таке подібне. Дивіться, скажіть, будь ласка, ви часто користуєтесь послугами М С?
Буває.
Буває, так. Е, дивіться, нас просто цікавить їхній, ну, вас влаштовує час редагування на виклик?
М, Відносно так, але є один мінус.
Оцініть, будь ласка, по десятибальній шкалі. Щоб було розуміло.
По десяти?
Да.
Е, ну, в принципі, на вісім.
Вісім.
Твердо вісьмірочку.
Е, Так, зроз...
Дивіться, ну, таке питання тільки є одне. Можна?
Так, звісно.
Е, дивіться, е, одне не влаштовує те, що е, не- неможливо взяти аптечку. Ну, тобто купити.
А чому неможливо її купити?
Це можна?
У лікарні можна купити.
Ну, маю на увазі у лікарні. Ні, у, не в лікарні, а іменно в працівників.
Да, працівники, да, їм заборонили.
В цьому і є проблема. Я то розумію, але це потрібно якось, ну, якось ще раз передивитись, переглянути.
Ага, ви хочете це зробити, я зрозумів. Я зрозумів.
Да, да, щоб був все-таки якийсь доступ.
Як було у нас колись, так було у нас. Я зрозумів вас.
Ну, хо- нехай там, на- наприклад, небагато, да, небагато, але потрібно щось з цим робити, тому що це дуже-дуже заважає. Я ось, наприклад, там десь помер був, ну, ну, в смислі, ви поняли, мені зле стало, я викликав, ось, і, і коротше, пр- проблема була в тому, щоб мені е, потрібно було при собі просто, щоб завжди мати іменно там аптечку, не їхати в лікарню десь там, а от іменно я хотів на, на, мі- на місці взяти, але мені сказав працівник те, що е, в них зараз, ну, немає такої опції, тому що, ну, ліміт, чи я не знаю. Але цю, це дуже-дуже воно впливає негативно на користування. Так що, я думаю, не, я і не один я такий. Тут багато хто з таких зачастую, хто, котрий цим би е, цей користувався, але не має змоги. Тим більше, тим більше, якщо, якщо була така можливість, чому б її не повернуть хоч якось, ну, в такому плані. І це було б дуже добре.
Е, Дивіться, наскільки ми знаємо, ми думаємо, що не повернуть із-за цього, що корупція велика. І за це, напевно, і не повернуть.
Ага, я зрозумів.
І за корупцію і забрали цю можливість.
Ну, я зрозумів. Е, ну да, печально. Тоді да, з- зрозуміло.
Тому тут, навіть якщо ви, що навіть ми звернемось з цим позовом, то це нічого не дасть.
Я зрозумів, я зрозумів. Ну тоді, да, тоді безсмисленно, я понял.
Ну, ви зрозуміли.
Ну да, є таке.
Е,
Все, ну, а так, в принципі, на восьмерочку я оцінюю.
дивіться. Не знаю, зараз. Добре, дякую.
Да, кажіть.
Так, е, дивіться, ще одне таке питання. Як ви влаш... ну, як, в- як вам, ну, цінова політика в М С на аптечку, на таблетки, на лікування, на все?
Бо я вам так скажу, на таблетки, на, на таблетки добре, а ось що стосується аптечки, то ціна завишена як мінімум в два рази, однозначно. Це, це також, я думаю, любий кожен майже скаже це. Так що, ну, от на це хоча б так тоді зверніть увагу, хоча б якось так, щоб можна було більше вона була доступна.
Да, ви не